Для того, щоб знайти кожного бажаючого, хто хоче прийти. Праведник, той, хто вже виправданий, да, він знайшов Ісуса Христа і не потребує. Він вже його знайшов, він з ним перебуває. І Ісус говорить, я саме прийшов грішника кликати до спасіння, до покаяння. І це важливе питання сьогодні актуальне для багатьох людей на землі, які оточують нас. Ісус Христос, якого ми віримо, в Його життя, знаєте, Його життя проходило на землі, коли Він ходив свого часу. Воно проходило, знаєте, як вода, яка рухається постійно і біжить десь до свого місця. Він постійно ходив від одного міста до іншого, від села і до села, ми знаємо, від однієї хати до інших людей. І що він робив? Він постійно проповідував Слово Боже, десь якісь чуда робив, десь людей зціляв, да, кормив, забезпечував. І таким життям проходило Ісуса Христа. Тобто ми розуміємо про те, що його ціль, мета була це спасати людей. Тобто, де він знаходився, він постійно говорив слово на свідоцтво людям усім. І деякі люди приходили, ми бачили, до нього, приймали рішення, як цей чоловік, про якого ми зараз будемо говорити. Тобто ціль Ісуса Христа була спасати людей, говорити слово до людей. Я думаю, що це приклад і для нас. Більшість із нас людей це є люди віруючі. Це приклад і для нас, і щоб і ми, друзі, по мірі можливості на протязі хоча б дня чи тижня, як в кого складається обставини життя, щоб і ми говорили, тому що Він є нашим Богом, тому що Він є нашим прикладом, і Він так робив. В даному випадку, 27-й вірш, дивіться, після цього, да, от таке цікаве слово використовується, після цього він вийшов. Що було після цього? Я звернув увагу, коли перечитував цей текст, що було. І така цікава історія, дуже коротко скажу, ми не про неї сьогодні будемо говорити, але, друзі, постійно що в житті Ісуса Христа відбувалося. От зараз ці обставини за цим митником, ми прочитали, це головна тема, а перед цим щось було після цього. Да? От він зціляє, тут написано, розслабленого. Там така була ситуація, коли Ісус був в одному домі, то, як завжди, збіглося дуже багато людей. І натовп людей був дуже великий насправді. І коли принесли цього розслабленого, я впевнений в тому, що просили вийти людей, якось розійтися, можливо, дати доступ до Ісуса Христа, тому що вони знали, ці люди, які йшли. Вони чітко вірили, що Він зцілить його. Але народ не реагував. Ніхто не виходив. Довелося розбирати дах цього дому, і для того, щоб опустити його до Ісуса Христа через дах, тобто через кришу, розуміємо, да, дому, і його спустили туди до Ісуса Христа, і Він його зцілив. Це віра була людей, і насправді це сталося. Тобто, що мається на увазі, одна із думок, що наскільки багато людей було завжди коло Ісуса Христа, що навіть туди втиснутися чи пройти було нереально. Я коли перечитував цю історію, то коротенько згадав, тоді, пам'ятаєте, коли наша церква допомагала дуже активно в перші дні війни, роздавала допомогу людям, коробочки, таким служінням служили ми, да, слава Богу, була така можливість, ми її використали.
І Слово Боже було постійно дуже багато. То був такий момент, я одного разу стояв там при вході в підвальне приміщення, і коли закінчилося служіння, просили людей, що нехай одна частинка йде, а інші залишаються, то ні. Толпа, коли туди ринула, то з братами, знаєте, ледве стримували. А коли просили, відійдіть, будь ласка, на 1 метр назад, то ніхто не чув взагалі. І я собі подумав, думаю, якщо ми там стояли і так ледве стримували, щоб ніхто нікого не давив, уявіть, що було навколо Ісуса Христа, коли Він ходив. І ці ж історії навколо нього ми бачимо дуже багато. І для прикладу, одного разу, одного із багато разів він сів в човен і відплив. Для того, щоб говорити, щоб його чули люди, щоб бачити натовп людей. Да, ми це розуміємо, щоб краще було чути. Але ще такий був момент, що люди тиснули, друзі. І їх було дуже багато, вони намагалися ближче, ближче бути до Ісуса Христа. Був справжній Бог, був справжній лідер, який говорив такі чудові слова, важливі слова, живі, друзі, слова. Живі слова, які торкалися серця людей. І люди намагалися чути це все, бачити це все, тиснулися до нього. Тому такі обставини були навколо Ісуса Христа. І дуже часто. І ще один коротенький момент, ще вище, що було перед цим. Досить цікаво, можемо взагалі перечитувати Євангелію, дивитися на життя Ісуса Христа і бачити багато всього, що було після цього, перед цим. Це все життя, знаєте, як жива вода протікала в його житті. Дивіться, 16 вірш, 5 розділ. Він же відходив на місце самотнє, що робив? Він молився. Він молився, друзі, будучи Боголюдиною, ходячи по землі, Ісус Христос що робить? Він молиться, шукає самотнє місце і він молиться. І це знову ж таки для нас сьогодні, віруючих людей, для усіх людей, хто прийшов сьогодні, чує Слово Боже, це є приклад для нашого життя. Він шукав самотнє місце, він молився. Як часто ми це робимо в своєму житті? Можливо, ми тільки з сім'єю молимося, друзі. Важливий момент знаходити в своєму житті декілька хвилин, я не знаю, можливості на протязі дня, це можливо, це реально. І спілкуватися з Ісусом Христом. Що Він робив? Просив в молитві сили, Бог його благословляв, укріпляв, і Він виходив на служіння, Він зціляв людей, і Він проповідував Слово Боже, і люди чули Його і йшли до Нього. І от ми зараз будемо далі говорити про цього чоловіка з 27-го віршу, якого помітив Ісус Христос. Він на нього звернув увагу. І це важливо. Він молився, Бог його благословляв. Тому, друзі, для нас, знову ж таки, приклад сьогодні, щоб ми перевіряли своє християнське життя. Взагалі всі люди, друзі, всі ми віруючі, всі ми по-своєму, всі, хто прийшли вірять в Ісуса Христа, в Бога, друзі, нам потрібно молитися. Бог через молитву починає діяти в нашому житті по-особливому. І особливо тоді, коли ти це робиш один на один. Заходиш, як написано Матвія, в свою кімнату чи комірчину, закриваєш двері, молишся в тайні, звертаєшся до Бога в усіх питаннях свого життя. Цих питань є достатньо, да, друзі? Їх вистачає різних питань. Багато хочемо змінювати в своєму житті. Але як? Якщо ми віруючі люди, тільки через молитву Бог може діяти, допомагати нам просто вирішувати ті чи інші питання. Хтось каже, я молюся вже декілька років про щось, декілька місяців, можливо, Бог не чує. Друзі, Бог чує. Просто приходять бурі в наше життя, розумієте? І коли приходить буря в наше життя, тоді тяжко вірити. От коли ти переживаєш ці проблеми якісь, щось таке незвичайне, нам тяжко, здається, Бог не чує, всі відвернулися. Ні, друзі, це той момент, коли чує тебе Бог, просто прийде момент, і Він обов'язково дасть тобі відповідь, тобі, твоїм рідним.
друзям, церкві, батькам, будь-кому, коли ти щиро звертаєшся до Бога, коли ти молишся до Нього. Ісус молився, це є приклад нашого життя. Давайте звернемося до 27-го віршу. Після цього ж він, ми про це говорили, Ісус вийшов та побачив митника на імення Левія, що сидів на митниці, та й промовив йому: «Іди за мною». Такі важкі, глибокі, серйозні слова Ісус Христос промовив до митника, чоловіка невіруючого. І 28-й вірш. І покинувши все, цікаве слово, знову ж таки використовується, все покинув, той устав і пішов услід за ним. Коротенько на цьому хочу зупинитися. Ісус вийшов і побачивши Левія, який сидів на своєму робочому місці серед білого дня, який займався якоюсь певною роботою, збирав там налоги. Що ми знаємо за цього Левія? Це Матвій, який написав Євангеліє святого Матвія, найбільше Євангеліє, да? Це був учень Ісуса Христа, який почув оце якраз тут, це цей момент, коли він встав і пішов за Ісусом Христом. Тобто Ісус звернув на нього увагу. Сам Бог звертає увагу на ту людину. Сьогодні Бог звертає увагу на нас, сьогодні Бог звертає увагу особисто на тебе. І говорить ці такі простенькі слова, друзі, дуже прості слова. «Іди за мною». І знаєте, цей чоловік, Левій, да, він був митником. Ми розуміємо про те, що ще один із моментів його життя і взагалі життя митників, вони жили нормально, себе почували, да? Збирали певні налоги, працювали на римлян, да? Люди на них ображалися, ми розуміли, через те, що збирали налоги як тоді, так і сьогодні. Як людям тоді, так і сьогодні це не подобалося, тому люди не любили їх. Розумієте, єврей серед євреїв, який працює на римлян і збирає налоги, тобто не любили цих людей. <clears throat> Де вони сиділи? На перехрестях, на площах, на вході в місто, ми це розуміємо, і збирали з усіх цей налог. Але це не головне, друзі. Отаким життям цей чоловік жив до зустрічі з Ісусом Христом. І його це влаштовувало, у нього було все нормально. Але прийшов момент, коли він, це було в Капернаумі, він зустрічає Ісуса Христа. І чує такі слова, які я сказав, іди за мною. Друзі, Бог побачив його, Бог побачив його серце і звернув на нього. І він побачив, що це серце, друзі, це серце було готове залишити усе. Розумієте слово «все»? Все, що він мав насправді, цей великий доход, яким він користувався кожного дня і мав дуже багато друзів. І ми пізніше побачимо ще з тексту, що були великі можливості людини і багато людей, які оточували його. Друзі, і він залишає все. Це не просто, знаєте, дав 5 гривень, пожертвував, і я не маю ніякого там, правильно, ну, для себе шкоди ніякої чи ущерба, да? Дав 5 гривень і пішов. Ні, друзі, залишив усе і пішов за Ісусом Христом. І тут, ну, це дуже велике порівняння, дуже велике таке рішення, серйозно він прийняв у своєму житті, залишити роботу і піти за Ісусом Христом. Бог побачив його серце. Сьогодні Він бачить і наше серце, і твоє серце. І я хотів би сказати такий момент за серце коротенько, коли Він дивиться на нас, І він бачить, тому що він бачив цього Левія, який сидів, він бачить, що він піде. Він бачить, що цей чоловік залишив все заради Бога, заради вічності, заради спасіння, тому що іншого виходу не було. Хтось, можливо, подумає, як так? І так можна було вірити, да, в Бога, чому от? А іншого виходу не було, друзі, то було одне життя. А щоб піти за Богом і мати спасіння, вічне життя, бути Його учнем, потрібно було таке прийняти рішення кардинальне, залишити просто все, встати і піти. Що там було, хто там сидів, які там були бумаги, ми не знаємо. Просто встав і пішов за Ісусом Христом. Тому Він бачить сьогодні наше серце. З яким серцем я сьогодні прийшов у дім Божий? Питання, да, до себе. Друзі, з яким ми серцем прославляємо Бога, коли йде прославлення? Це дуже важливе питання, я інколи про нього деякий час назад говорив. Важливо, коли під час прославлення наші думки налаштовані на саме прославлення Бога, а не ми щось думаємо про інше. І Бог бачить конкретно наше серце. Він бачить, хоче твоє серце йти за ним, чи воно не хоче. Чи вділяє наше серце місце для Бога сьогодні, завтра і так кожного дня. Чи ми цього не робимо. І він бачить, друзі. І коли він дивиться на твоє серце, яке хоче якихось змін, яке хоче приймати рішення, щось робить, читає, молиться, якісь кроки робить назустріч Богові. Друзі, Бог починає працювати з цим серцем. Розумієте? Тому він бачить серце. Якщо воно закрите, то Бог з ним не працює, тому що твоє серце, воно закрите в тих чи інших питаннях, особливо в питаннях духовних. Особливо тоді, коли Ісус хоче, да, от кличе тебе і хоче, щоб ми якось змінювалися. І ми, насправді, хоч і віруючі більшості людей, друзі, ми потребуємо змін кожного дня у своєму житті, і потрібно з собою працювати, і це нормально. І коли ми читаємо Біблію, Слово Боже, ми бачимо, да, от Ісус, наприклад, сьогодні от для мене актуально: йди за мною. От йди просто більше роботи роби, щось ще роби, а не просто сиди на місці, чи там, ну, наприклад, час від часу і рахуєшся віруючим. Да? Друзі, я не хочу сьогодні також зупинятися на такому моменту, але уявіть, що цей чоловік залишає все. От ми можемо, коли читаємо Біблію, себе порівнювати, да, за Ісусом Христом. Наприклад, роблю я так чи ні? От, наприклад, сьогодні Леві, да, от приклад, людський, людина був. Роблю я так чи ні? І я не закликаю сьогодні, там, знаєте, залишити усе і все, там, іти десь щось робити, там, бути учнем, проповідувати. Ні, я ні до чого особисто не закликаю, але Слово Боже, яке ми читаємо, ми повинні про це говорити. От Ісус закликав його, і це сьогодні є актуальним для нас, і Він закликає нас сьогодні. От, можливо, щось одне залишити, і так як Леві це зробив, йти за ним. Можливо, щось одне мені заважає проповідувати чи наслідувати. Да? Друзі, щось одне можливо. Тому, можливо, щось кардинально нас змінюватися. Кожен знає своє життя особисто, сам. І християнське життя, і нехристиянське, друзі. Ми знаємо самі це. І тому Бог сьогодні через цей текст нагадує, говорить, що Леві там чи своє ім'я називіть, іди за мною. От. Можливо, мало молимося, я про це говорю. Можливо, бачить наше серце десь там літає постійно, ну, не таке несконцентроване. На служінні, коли читаємо, коли, можливо, друзі, можливо, я думку допускаю, ці приклади привожу, щоб ми себе перевіряли і були більш серйозними по відношенню до Ісуса Христа.
В Капернаумі ми бачимо знову, Ісус знаходить ще одного грішника, і це був Левій, ми про нього говоримо зараз. Він знайшов цього чоловіка, сказав йому ці слова, і він встав. Друзі, без усяких вагань, зверніть увагу, без усяких сумнівів. Він там нічого не чекав, не думав, ніякі питання не продумував, там не проговарював навіть із ним. Він просто встав і пішов. Дуже такий яскравий приклад сьогодні для нас. Ісус чекав цього, і Він знав цього. І Він знав, що цей чоловік встане і піде, залишить все. І знову ж таки, коли ми говоримо <clears throat> саме зараз про ці речі, коли він встає і йде, Ісус насправді чекає від кожного з нас, друзі, і цього одного рішення раз і назавжди піти за ним. І рішення кожного дня, коли от хочеться, знаєте, ну, наприклад, нічого не робити, скажімо так, м'яко кажучи, да? От, але це той момент, коли якраз потрібно, є можливість, можливо, почитати і помолитися, щоб укріпитися. Друзі, навіщо? Щоб бути ближчим до Бога, щоб робити кожного дня якийсь крок назустріч Богові, щоб давати місце Богові, що Він працював у нашому житті. Якщо ми йому не даємо місця, уявіть, просто от через те саме читання Слова Божого, через молитву, а потім виконання цього всього на протязі дня. Буде працювати з нами Бог? Ні. Ми заглушуємо просто потихеньку самі своє духовне життя. Тому, коли ми даємо місце, друзі, Богові, це дуже важливо кожного дня, а я би сказав, що кожного ранку давати місце для Бога, щоб Він починав працювати з твоїм серцем. І Він бачить наше серце. Хоче воно відкрите зараз, почитати, послухати, піти в церкву і з радістю чи ні, чи не хоче наше серце. Воно буває різне, ми розуміємо, у зв'язку з у силу там різних причин. Але, друзі, над ним потрібно працювати. І ще такі слова цікаві написано, коли ти йдеш у дім Божий, да, слідкуй за чим? За своєю ногою, там, думкою ми це розуміємо, просто за своїм життям. Налаштовуйся іншими словами на слухання Слова Божого, а також прославлення. Прославлення Бога, це важливо. Допустимо думку, наприклад, таку. Уявіть, що всі ми, да, працюємо на роботі десь, да, заробляємо якось, і хтось приходить до вас і каже, вставай, йди вслід за мною. Я думаю, ми, можливо, мовчали б декілька хвилин, думали, потім би сказали, хто ти, що ти, куди, як. Там, ну, да, багато питань могло виникти у нашому житті, да, як це, як я буду заробляти, там, утримувати сім'ю, себе, за що жити. Маса питань, маса сумнівів і все інше. Да? В якійсь мірі це нормально, що це звичайна людина. Але якби сьогодні перевів би це питання, цей заклик на Слово Боже, на Біблію, яку ми тримаємо в своїх руках, це дуже важливо. І Слово Боже нам сьогодні це нагадує, говорить, що Ісус, іди за мною. От це сам Він говорить сьогодні для нас. Не я кажу, знову ж таки повторюсь, не я до чогось закликаю, щоб ми там залишали, бігли. Я просто людина, друзі, але сьогодні випала така честь мені передавати Слово Боже для нас. Я його читав, готувався, друзі, і такі слова важливі, і вони актуальні. Тому, дивлячись на Слово Боже виключно, ми можемо для себе приймати це рішення, роздумувати на таку тему. Іду я чи не йду, хочу йти чи не хочу. Не хочу йти за Ісусом Христом.
Покликання Матвія, покликання Левія, ми сьогодні про це говоримо. Дивіться, Ісус покликав цього Левія, цього чоловіка, який пішов без усіх вагань за ним. І 29-й вірш, дивіться, ще цікава думка. «І справив Левій у своїм домі велику гостину для нього», тобто для Ісуса Христа. Для нього справив велику гостину. Для нього це була величезна радість, величезна перемога, якесь досягнення в житті, нове життя, нова сторінка. Далі, дивіться, цей самий вірш. «І був натовп великий». Кого? Знову ж таки, митники його друзі, митників багато зійшлося, да? І інших, що сиділи з ним при столі. Дивлячись на оцей вірш, хотів би зауважити такі слова. Він справив велику гостину, ми говорили про те, що була можливість, митники були багаті люди, це нормально, друзі, що вони були багатими, багато є людей багатих, але зрозуміло, яким чином це все робилося. І питання в іншому. Він справив велику гостину, великий натовп людей прийшов. І на цьому я хочу акцент поставити коротенько. Тобто він не для Ісуса Христа, не вдвох прийшли, він і його сім'я, наприклад, розумієте? А зібрав усіх своїх друзів, усіх митників і багато інших людей, і засвідчив усім, що я тепер інший, я пішов за Ісусом Христом, я тепер уже не митник, я вже не живу цим життям, у мене зовсім інше життя. Один із таких моментів життя цього чоловіка. Цікаво, друзі, да? От, зміна така. І я думаю, що ті всі люди, які зібралися багато в тому домі, в домі цього Левія, то вони також почули від Ісуса Христа якісь певні слова. Тому що Ісус завжди використовував кожну можливість, там, де Він знаходився, говорити людям Слово Боже, живе. Він проповідував людям і закликав людей до спасіння. Це робив Ісус Христос. І через те, що Левій прийшов і покликав багато друзів, всі узнали вони, що він тепер інший. Всі вони почули про Ісуса Христа, і Він створив цю можливість. Тому, знову ж таки, зупиняючись коротенько на цьому вірші, хотілося би сказати про те, щоб ми закликали і давали можливість, створювали, можливо, умови якісь в своєму житті, думали про це і свідкували людям про Ісуса Христа. По можливості, це важливо. Не завжди хочу чути. Я це чітко розумію і знаю, це дуже добре. Друзі, але по можливості щось потрібно сказати. І коли ми готуємо свої думки або приклад життя, наприклад, то люди чують, люди приймають. Не всі завжди, але в більшості. Коли ти готовий і хочеш сказати, то люди сприймають. Тому, коли хочете людям проповідувати Слово Боже, готуйтеся. Я маю на увазі на вулиці, на роботі, в інших місцях, друзям своїм. Коли ми готуємося, друзі, виходить все. Бог благословляє, допомагає в більшості випадків, все виходить. Дуже коротенько, давайте згадаємо декілька прикладів з Біблії. От Ісус покликав Левія, він встав і пішов, і все, його життя змінилося, все було добре. Він мав вічне життя. Да? Дивіться, свого часу Бог покликав кого? Авраама. Що він йому сказав? Вийди з своєї землі, уявіть, родини залиш, батьківський дом залиш. Тобто залиш все і йди куди, друзі? Туди, куди я тобі скажу. Чітко, ще й не знав куди.
І що робить Авраам? Він чує голос Божий, він йде, да? Він вийшов і пішов без усяких що сумнівів і вагань. Він пішов туди, куди сказав йому Бог. Тобто він послухався. Знову ж таки, приклад для нас, друзі, чути Боже Слово, чути Його голос і йти, робити те, що Він хоче сьогодні від нас. Дивіться, дуже коротко, він став великим, Авраам, ми знаємо, батько віри. Бог дуже сильно це оцінив в його житті. І взагалі в житті Левія, і його, і інших людей, які без усяких сумнівів, я хочу підчеркнути, і вагань, друзі. Це нас сьогодні стосується, коли ми не сумніваємося, от не вагаємося, просто беремо і робимо. Друзі, Бог це оцінює дуже сильно. Тому нехай нас цьому і нас благословляє, допомагає нам. Коротенька думка, а якщо б Авраам не почув би його, наприклад, уявіть, Левій, просто залишився там би сидіти, жити Авраам в своїй землі, він себе теж нормально там почував, не було ніяких проблем, розумієте? Але ці люди встали і пішли, тому що вони почули голос Божий, важливо. А якщо би не пішов, ми про нього б не знали, він би не був би батьком нашої віри, правда ж? Але він це зробив. І ще один коротенький приклад. Один чоловік одного разу підходить до Ісуса Христа, говорить, і я хочу мати вічне життя, що мені ще зробити, наприклад? Що нам ще сьогодні зробити? А Ісус говорить, продай усе, віддай бідним і йди за мною. Також приходь і йди за мною. Це також поклик. Приходь і йди за мною. За мною. Важливі слова, друзі. І от на цьому моменті хотів коротенько зупинитися. Можливо, є область життя, питання життя, що заважає мені особисто йти за Ісусом Христом, ну, наприклад, повноцінно. Є ці моменти. Вони можуть бути ці моменти, і тому нам над цим потрібно працювати. Тому той чоловік, останній приклад, який прийшов до Ісуса Христа, він відійшов незадоволеним, його це не влаштовувало, розумієте? Він не захотів віддати все, а іншого виходу в житті його не було, розумієте? Для того, щоб слідувати за Ісусом Христом, в його житті саме таке рішення потрібно було прийняти. Просто продати, віддати бідним і йти за Ісусом Христом. Не було іншого виходу. Отака ситуація в житті цього чоловіка. Ті люди залишили, вийшли, пішли, Бог благословив. Хтось не хоче залишати, друзі, щось, якесь питання. Тому хотілося б закликати нас знову ж таки до такого питання, друзі, хоча б крок за кроком у своєму житті робити по відношенню до Бога, і Він буде працювати з нами. Він буде робити через нас великі речі, дивні речі, друзі. І ми будемо учнями Його, як свого часу Левій, який прийняв це рішення, пішов за ним і став учнем Ісуса Христа. І останнє, як тоді, за часів Авраама, це було давно, як 2000 років назад, це Левія Ісус покликав. Сьогодні, да, кличе нас через Слово Боже, через Біблію, яка є жива і діяльна в нашому житті, яка працює, да, Бог працює через Біблію, через лист оцей з нами, з нашим життям. І коли ми відкриваємося, все виходить, Бога виходить, ми змінюємося. Да, друзі, Бог закликає. Закликає сьогодні нас до того, щоб ми йшли за Ним.